Попросили мене зняти відео про саморобний станок сверлільний по металу. Не було часу, вже тепер знайшов час. Відзніму, покажу, як сверлить, повністю його роботу і деякі трохи розміри. Станок, якщо по бюджету робити для себе, то буде на сьогоднішній день коштувати приблизно десь в 10 тисяч гривень і, ну, я думаю, десь місяць роботи, це якщо день у день робити. І якщо знати правильно, чітко, якщо все робити. Не знаю, чи стоїть його самому купити. Да, якщо є гроші, можна купити нову, але ж зараз нові станки, то я не знаю. Ну, хороший станок буде дорого стоїти. Вага десь його приблизно десь кілограм 150, може 180. Отут вага є. Це сам механізм, цей, що зверху рухається, він рухається ось так. Ну, на подшипниках він їздить там. Його десь вага цього самого механізму десь складає приблизно десь кілограм, ну, 70-80. Це разом з мотором, якщо. Сама ця профільна труба стойка, вона йде грубостінна і 8 на 8 см. Мотор 1,1, ні, не 1,1, 1,5 кВт точно, щось я попутав, 1,1, 1,5 кВт, 950 оборотів. Сюди на шпіндель виходить 450 оборотів. Заміряв електронним тахометром, перевіряв, то так є. Сам цей шпіндель зроблений з прицепа ПТС-4, з передньої полуосі, там не полуосі, а з передньої осі. Там йде така грубостінна труба. І вставлені тут знизу два подшипники шарикових і зверху два подшипники шарикових. Я не ставив там упорні ніякі подшипники. Наружній діаметр подшипника 90 мм, внутрішній 40 мм. Виточив вала. Так само зверху цих два подшипника вставив сюди. Вони такі, ну, мощні подшипники. І воно на них вже, ну, 3 роки я сверлю. Стружки ось теж, ну, тут хватає стружки, робота завжди, ну, хватає роботи, він сверлить дуже сильно багато. Сам вал виконаний, ось такого я патрона взяв. Не знаю, який це конус Морза, я не знаю, який номер. Взяв я цього конуса. З цієї сторони ось отут виточив на станку наставку під конус, надів його, сцентрував. Тут я ось проточив, тут обрізав, вала теж підточив сюди, зварив все разом, вставив за одну установку, виточив під два подшипника на цей вал. І так вже в мене вийшов вал суцільний. Тут ось у мене є місце, де я забиваю сюди конус. Такий конус я вибиваю, тому що тут в мене ставляться конусні сверла. Конус сюди заходить ось такий. Конусне сверло, це на 24.
Це якщо в токарний станок, я вставляю цей в конус, а це якщо я сверлю тут, то це я вставляю тут. Це таке конусне сверло. Це сверло на 24. На 24 йому сверлити вже трошки нагрузка така, як би я сказав, є. Можна і на 26. Ну, не, я думаю, що не стоїть його мучити, цього станка. А на 10, на 8, ну, це взагалі для нього, як то кажуть, нагрузки немає. Сам підйом опускання це ось отут. Два штока. Я не знаю, з якої це машини. Ось так воно ось у них рухається. Якщо треба вище піднімати, я звідси знизу забираю, ставлю їх сюди. І тут так само ось звідси підставляю сюди. І в мене вже піднімається цей все механізм вище по профільній трубі. Тоді вже я можу вже цього шпінделя піднімати вище і вже тут вище сверлити. Сам цей шпіндель, він ось закріплений на такій пластині. Тут є пластина. Тут два болти, з цієї два болти сторони. І регулюється. Якщо хто надумає робити, то рекомендую цього шпінделя, цю трубу брати грубостінну, тому що сварка тяне, якщо грубший метал, то не так тяне, взагалі мало. І чим поменше проварити ось тут. Я проварював прихватами, не в сплошну електросварку. Якщо полуавтомат, то, звісно, було би краще. І станіну ось цю зробити ширшу. У мене тут 5 пластин 40 мм на 10 мм товщина їхня. І довжина по 41 см. Хоча б зробити на 6 пластин. І зробити хоча б ось тут, щоб було ширше на 50 см. Більша станіна краще буде закріплювати, краще буде робити. Тут ось закріплено, це сантиметрове залізо. І приварено до цього швеллера 12-го. Все зварено, зачищено тут акуратненько. І так, виходить, вийшов один монолітний стіл. Тут я взяв, поприварив на ці квадратики ось тут 15 на 15 мм. Це так воно в мене ось заходить в паз. Тут болт тут проходить на 12 мм. Ось тіски тут закріплені. Закріплюються. Так само з цієї сторони поприхвачував їх Т-образні кріплення. Ну і зсередини так само просверлив зсередини звідти, і там сваркою, як точечною сваркою, поприхвачував в чотирьох місцях. Тут один, два, три. Чи в трьох, чи чотирьох, не пам'ятаю, бо вже 3 роки пройшло. Тут ось зсередини теж так само прихватами Прихватами, прихватами, щоб чим поменше потягнуло, бо сварка — це таке діло, що тяне. Не шліфував його, там приблизно виставив верх станіни, хоча треба було б шліфанути, було б краще. Приблизно десь 30 соток є різниця. Ну так, чуть-чуть тут шліфанув, приблизно би що було, так і є. Може, коли повезуть, хай там шліфануть. Все воно знімається, можна шліфанути. Цеп жигульовський двойний з машини. Ось. Висота цієї профільної труби 95 сантиметрів. Тут ось крутиться, ось приварено корпус, подшипник і прихвачено. Якщо треба буде замінити, так само зніму. Поставлено всередину, так само і всередині там. Прихвачено теж всередині. Шестерня і цеп жигульовський. Все настроїв, так рухається. Ці рычажки по 21 сантиметру. Довжина їхня. Якщо хто надумається робити, то да, 21 сантиметр. І ось так виставлено в бік, для того, щоб не мішало. Три штучки. Тут усе штопориться на болтикові, знімається зразу. Можна зняти, якщо то викрутити. Все розборне. А тут, я кажу, болгарочкою зрізав цього корпуса і все. Лампочка, це я взяв цю лампочку світлодіодну, економку цю лампочку, як їх там правильно називають, щось теж. Всі по-різному називають. Витягнув звідти, звідси зняв цей корпус, той, що тут світиться, сам такий пластмасовий. Те все всередині осталося, щоб не мішало. І під'єднав сюди керамічний патрон, закріпив. Тобто вийшло все просто, дуже сильно добре. В те місце, де мені треба, то світить. Тут ось кнопочка включається, виключається. Це провід на лампочку йде. Шків жигульовський. Ремінь 1200, зубчиковий. Тут шків алюмінієвий на моторі приблизно десь сантиметрів 6, а може й 7, десь так. Приблизно десь так. Сюди на шпіндель, я вже казав, виходить 450 оборотів. Це обороти середні. Часом треба буває більше, часом менше, але це вже середні такі, ну, можна миритися з цим.
Що ще можна сказати? А, ще ось цей ролик. Це ось ролик. Там йде тросик і пішла всередину в трубу, там є пружини. І звідси тросик переходить і тримає ось сам цей всей механізм, який в мене піднімається, опускається. Ось так це відбувається. Для чого це? Для того, щоб ця вага, скажімо, щоб ця вся вага була легша, щоб було легше на цей рычаг нажимати. Тому що дуже сильно важка вага. Та так я собі так її облегшив. І він якби сам не відтягується назад, його треба чуть-чуть легенько потягнув, він піднявся назад, чуть-чуть легенько опустив донизу, він пішов донизу. Тобто я все зараз опустив його донизу, все, це вже він стоїть знизу. Ось. Як мені зараз треба доверху, піднімав доверху, підняв доверху, все, він стоїть зверху. Якщо мені треба вище, переставляю ці циліндрики вище, і він тоді йде вище. Вже ход йде зверху, вищий ход виходить. Мотор натягується ось тут цими завісами. Мотор прикріплено до пластини. Там це один завіс, там до другий завіс. І тут ось болт, дві гаєчки. Ось так. Регулюється собі натяжка мотора. Ось цих два завіса. Так, ага. Значить, ще хотів сказати по самому профілю. Значить, з цієї сторони два подшипника, знизу два. Так само тут два. Ззаді два. Збоку ось два. Тут куча подшипників. Але сам цей подшипник закріплюється. Я взяв граньонку на 22, виточив її ексцентриком. Тобто я беру, спочатку відпускаю гайку, там є прорізь під отвертку і підкручую ексцентриком, він піджимає. Піджимається до профіля. Таким чином я все це відрегулював. Саму стойку цю профільну трубу я ось так зробив тут: нижня пластина 2 см, верхня 15 мм. І там прокладочки я регулюю собі. Тобто я поставив на цю станіну, закріпив, поставив косинця, подивився, ага, відхилено вправо чи вліво, чи на себе. Відпустив, підклав. Таким чином я відрегулював її перпендикулярно станіні. Ну, я казав, і вже тут виходить сам шпіндель, він теж усе регулюється. Відхиляється вліво-вправо і від себе до себе. І таким чином все можна настроїти.
Так, ну що, зараз посверлимо трошки. Зараз стоїть сверло на 10. Тіски не закріплені. Ну, поки що так поставлю. Важливо на виході давати масло, тому що температура робить своє діло. Сверло 10 мм, товщина пластинки тут 20 мм. Ну, ось так. Собі середня нагрузочка, ну, для цього станка це якби нормально. Тобто взагалі без проблем. Далі, зараз візьмемо сверло, поставлю на 12. Ще хай буде загнути. Зараз я тут закріплю тіски. Не подобається мені, як воно рухається то вліво, то вправо.
Ну, тут вже я нажимаю на ці рычажки так, з гарною силою прикладаюсь. Тому що сверло на 12 і товщина заліза добра така. Ну ось, стружка пішла вже така, що можна спалити сверло. Трошки масла кидаю. Все, пройшло. Що ще хотів сказати? Тут ще є такий один момент. Зараз теж покажу. Що мені дуже сильно в цьому станкові ще подобається. Якщо ви дирку просверлили не точно, але її треба змістити трішечки в сторону. Це не є проблема. Це можна здвинути і можна це зробити. Це станок цю роботу виконує. Так, наскільки? Ось так. Десь буде. Фреза теж на 12. Уявимо ситуацію, що треба чуть-чуть дирку розбити в сторону. Ну, тут десь приблизно 2 мм. В сторону забирає. Так як то чуть-чуть шпінделем трошки підтрясає в сторону, але нічого, бере. Ну, ось тут дирка овальна зроблена, все. Тобто це на ньому теж дуже сильно добре.
Може, так буде краще видно. А ну-ка, ну да, все, видно, що дирка овальна. Це дуже сильно теж добре. Дуже сильно часто так буває, що робиш, робиш і потрібно теж трошки дирку розбити в сторону. Ну, ось така робота. Далі зараз поставимо сверло на 24. Він то, в принципі, на 26 може посверлити. Але я не хочу його мучити, нашу. Його мучити, як можна так зробити. Ось виймається конус звідти. Все дуже сильно добре. Назад можна поставити. Це така велика перевага цього станка в цьому. Тому що треба десь поставити ці сверла. І береш собі, забиваєш, ставиш ось, наприклад, ось отут є сверла, да, можна собі вибрати якесь сверло. Так що це діло дуже сильно для мене важливе. Так, зараз поставлю сверло на 24. Є ще тут такий момент. Теж треба закріпити, буває така деталь, що немає як її закріпити. Її треба закріпити. Я її закріплюю дуже сильно просто. Знімаю тіски, от, наприклад, треба ось цю пластину закріпити. Товщина її, зараз скажу, 28 мм. Це вже я пробував сверлити. Ставлю дві пластини, ставлю кріплення, струбцини на них кажуть, ще якось там по-різному, по-всякому. Я ними зараз зажму цю пластину і буду пробувати сверлити.
Так же само різьбу ним хорошо можна нарізати. У мене вже там є відео показано, то різьба на 10 я нарізав. Але ж можна нарізати різьбу і на 12. Так само патрон заставляється на 12 мечик і нарізається. Дуже сильно мені удобно. Так. Ну, ось такий цей вигляд має. Закріплено такими пластинами по краю. Ну, саме головне підібрати цю висоту. Зажав ними. Це шпильки на 10, гаючки на 10. Затягнув і все. Підкладочка знизу. Одна, друга, щоб не просверлити станіну. І можна сверлити. Так. Запускаємо. Сверло 24. Ось така ямочка вийшла. Десь приблизно вже 5 мм я углубився. Ось така стружка. Хробак залізний. Сверло нагострено добре. Це теж для мене важливо, бо бувають такі моменти, що треба так просверлити і не знаєш, як чим зробити. На допомогу приходить такий саморобний станок. Так, додаємо трошки масла і все-таки проб'ємо його наскрізь. Як тільки масло капнув, зразу краще йде.
Ну, звісно, я на нього жму, не жалію, аж нагрузку бере. Але добре жму. Так, сверло вже на виході. Тут важливо вже легенько тиснути і з маслом. Ось і все. Так, ось дирочка пробита. Товщина пластини 28 мм. Сверло на 24. Ось такими кріпленнями закріпив і це все зробив. Перевага цього станка, я кажу, перевага в тому, що можна закріпити на конус, поставити будь-яке крепше сверло. Зараз. Так. Є. Дуже сильно часто буває так, що просверлив дирку, треба нарізати там, наприклад, різьбу. Точно, перпендикулярно, все як не може бути. Ну так же ж вручну.